Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як приєднатися до гравця в Roblox без дружби. Відкриваємо Roblox, нову вкладку, йдемо в доповнення Chrome, керуємо ними. Нам потрібен Chrome Helper. Вводимо Restore Old Roblox Server List. Нам потрібен цей додаток. Тиснемо Додати в Roblox, тоді Додати. Тут важливо його налаштувати. Заходимо сюди, тиснемо Автоопис, вводимо нік гравця. Припустимо, це буду я. Далі перезавантажуємо, перевіряємо налаштування, шукаємо гру, де він грає. Якщо він у Murder Mystery два, заходимо туди, тиснемо сервери. Якщо гравець там, він з'явиться, і ви зможете приєднатися. З вами був Waylohr, лайкайте, підписуйтесь на канал. Усім гарного життя, удачі, бувайте!